тринадцятий минало я пас ягнята за село, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, не наче в Бога уже прокликали до паю. А я собі у бур'яні молюся Богу, і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Грі недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубе йде помарніло. Поглянув я на ягнята не мої ягнята. Обернувся я на хати, не мав в мене хати, не дав мені бог нічого. І хвилин сльози. Тяж. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми жартуючи, пота чужі ягнята до води бридня. А й досі, як згадає, то серце плаче та болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раді. Умер би, оючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юротивим людей і Бога.